За користування понад 30 тисячами гектарів сільськогосподарських паїв підприємці не сплачують орендну плату. В результаті громади недоотримують близько 25 мільйонів гривень місцеві бюджети, каже депутат Івано-Франківської обласної ради від партії «ВОЛЯ» Ольга ГАЛАБАЛА. Ще на початку березня цього року команда «Волі» проаналізувала ситуацію з сільськогосподарськими паями в області.
Ще в лютому, в березні місяці робили дуже детальний аналіз з приводу того, а що в нас робиться з сільськогосподарськими паями. От, наприклад, у нас є точні дані, що в нас 218 тисяч гектарів є під сільськогосподарськими паями в області. З них договори оренди оформлені тільки на 100 тисяч гектарів. Водночас ми бачимо, що в середньому 729 гривень платиться оренди в рік за такий пай. При цьому це, я хочу наголосити, мають платити не люди, так, не звичайні власники паїв, а це мають платити ті підприємства сільськогосподарські, які орендують ці паї. І в нас є вся детальна інформація Держгеокадастру, вони мають ці дані обліковані, по якому району, яка агрофірма не платить ці кошти з оренди паїв.
Волівцям вдалося отримати інформацію Держгеокадастру щодо того, які агрофірми не сплачують за оренду паїв. Так, до прикладу, в Богородчанському районі не укладено договорів на оренду майже 4,5 тисяч гектарів землі, а у великого агрохолдингу «Оскар» не оформлено близько 2 тисяч гектарів паїв.
Вказано конкретна сільська рада, конкретна площа. Наприклад, фірма «Оскар», це агрохолдинг, не сплачує більше як за 2000 паїв. Це тільки по одному Богородчанському району. Значить, загальна кількість облікована таких підприємств зараз – це більше 30 тисяч паїв по області. Якщо ви перемножите на середню орендну плату, то у вас буде в підсумку, якщо не менше 25 мільйонів гривень недоплати в місцеві бюджети за оренду цих сільськогосподарських паїв.
За ініціативою фракції «ВОЛЯ» обласна рада в проєкті рішення зобов'язала Держгеокадастр провести роботу для того, щоб легалізувати усі паї, але поставитись до цього рішення відповідально, а не шукати нових корупційних схем, наголошує Ольга ГАЛАБАЛА.
В проєкті рішення обласної ради ми чітко зобов'язали Держгеокадастр провести роботу для того, щоб легалізувати всі паї, але поставитись до того з точки зору сервісної, прийти до підприємця, допомогти йому, а не вимагати з нього якусь корупційну ренту, і зробити все так, щоб наші паї були оформлені і кошти йшли в бюджет області. Тому що бажання з боку підприємців є. Ті, які, звичайно, як великі агрофірми, які не захочуть платити, потрібно подати дані всі в Національну поліцію і якби навести в цьому порядок до кінця року.
Очільниця фракції «ВОЛЯ» наголошує, що дані про ті фірми, які відмовляються платити оренду, треба подавати до правоохоронних органів, адже 25 мільйонів за рік недооплати у бюджет – це відверте зловживання та порушення законів держави.